Щороку у світі вбивають шістдесят мільярдів тварин. Тому з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року відзначають Міжнародний день без м'яса. Цього дня, саме двадцятого березня, у багатьох країнах люди відмовляються їсти м'ясо. І сьогодні у нас у студії дівчина, яка теж відмовилася їсти м'ясо. Це Вікторія Король. Вітаю тебе!
Привіт.
Скажи, будь ласка, скільки років ти вже не вживаєш м'ясо?
Не вживаю м'ясо, я думаю, близько п'яти-шести, але насправді ця ідея виникла набагато раніше, але я почала е, її втілювати, як тільки переїхала жити сама і мала вибирати за себе.
Тобто батьки спочатку не дозволяли, так?
Так.
А скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш? Яка різниця? От, чи відчуваєш ти її до того, як ти їла м'ясо, і після того, як ти вже не їсиш м'ясо?
Е, Чесно кажучи, я не бачу ніякої різниці. І, скажімо, ця різниця більше психологічна, тому що це свобода вибору і те, що я хотіла. Ні гірше, ні краще від цього мені не стало.
А чому ти відмовилася від м'яса? Я знаю, багато моїх знайомих відмовляються, тому що, ну, або бачили, як вбивають тварин, або бачили якісь фільми. От твої, в тебе що сталося? Чому ти відмовилася?
Е, Насправді е, дуже багато причин водночас, напевно, навіть і через смакові вподобання, насправді, і через етику до інших істот. Ну, я підтримую будь-які інші теорії, але насправді особисто для мене це був легкий вибір. Я можу це зробити, чому б ні.
Угу. А ти е, лікар. Ось саме з медичної точки зору, ось що ти можеш порадити, от все ж таки відмовитися від м'яса не так просто, треба його замінити якимись відповідно іншими продуктами. Е, що потрібно включати в свій раціон і як його взагалі будувати, щоб це не за-, не зашкодило здоров'ю?
Е, Я вважаю, що раціон має бути різноманітним в будь-якому випадку. Я вважаю, що людина, яка відмовилась від м'яса, має робити це не змушено, а так, як вона відчуває.
Угу.
Якщо вона не їсть м'ясо, вона може вживати більше горіхів, соєвих продуктів, молочних продуктів і як завгодно, але в мій раціон входить більше фруктів і овочів.
А молочні продукти ти вживаєш, так?
Я вживаю сири, так.
А що ти можеш сказати ось про вегетаріанців, які взагалі не їдять молочні продукти, які не їдять мед?
Я знаю багатьох таких людей, які роками продовжують е, таку дієту, і мало того, що вони живі, так вони здорові і все їх влаштовує, але особисто для мене такий вибір поки що не стоїть, тому що, по-перше, це досить дорого собі дозволити, тому що якщо ти відмовляєшся від цих продуктів, ти повинен замінювати, м, скажімо, м'ясо або тваринні продукти іншими продуктами рослинного походження, особливо взимку, це, це буває досить складно.
Угу. Ну і це дійсно дуже дорого, і навіть ті самі горіхи, вони є Не, не дуже дешевими. Скільки разів в день ти їсиш?
Е, Я стараюсь їсти е, близько чотирьох разів на день, але невеликими порціями насправді. І це зручно насправді і для мого режиму дня, тому що встаю я досить рано, і потім у мене є обід, і, і це мене влаштовує насправді.
А я знаю, що зараз дуже популярні страви з проросшої пшениці. А, чи чим саме вона корисна, і ось чи ти особисто вживаєш її?
Е, с- е, Так, е, не тільки з проросшої пшениці насправді, а з багатьох різних інших злаків. І е, насправді, чесно кажучи, більше я вживала в їжу нут або маш. Е, І е, н- вони корисні тим, що е, можна замінювати, м, наприклад, кашу або інші е, продукти, і вони містять в собі більше, скажімо, мікроелементів і тої самої клітковини, і чому б ні.
Угу. А тобто ти їх не пророщуєш, ти їх їсиш у вигляді...
Пророщую, так.
Пророщуєш, так? Все. А, а як правильно пророщувати? От ти як лікар, можливо, порадиш.
А, ну, е, наприклад, е, поставиш е, трошки е, цієї пшениці не- і залити її потрібно чистою теплою водою е, кімнатної температури і залишити е, в як- в якійсь ємкості і, можливо, накрити зверху якоюсь марлею на певний час.
Угу. Угу. Щоб вона накрила, так, пшеницю чи інше зерно?
Мгм. Так, через деякий час е, ці ростки, можна так сказати, сама ця пшениця трошки збільшиться в розмірі.
Прор... Ага, і проростає, починають з'являтися такі малесенькі росточки, так?
Так. І змі... і потім через деякий час можна е, якось е, промочити водою і п- змінити її, через деякий час з'являються маленькі росточки.
Тобто не потрібно там кожного дня її промивати, ні? Чи потрібно?
Її потріб...
Потрібно промивати, так?
е, п- е, сам процес триває день чи два. Вона.
А, тобто вона настільки швидко проростає.
Угу. Так, і, е, але її багато не з'їсиш, вона досить тверда, і я м, особисто її просто подрібнювала в блендері для якихось інших страв, наприклад.
А, то, а, а ось що ти саме готуєш з ростками проросшої пшениці?
А, особисто я їла просто в- з медом, наприклад, але не так часто. А маш, наприклад, або нут можна просто проросити і дійсно взяти в лоток і їсти замість каші.
Угу. А до речі, ось в магазинах зараз ще продається колбаса для вегетаріанців. Вона має, кажуть, що я не, не куштувала, але кажуть, що вона має смак м'яса. Ось, можливо, ти щось про це чула, знаєш і можеш розповісти.
А, е, ну, е, так, соєві продукти дуже часто насправді дуже е, подібні до смаку м'яса. Якось я готувала соєвий гуляш, який потім мої гості не могли відрізнити, але особисто я вважаю, що надміру соєві продукти теж не шкідливо вж- е, шкідливо вживати. Потрібно, е, особисто я, чесно кажучи, вживаю їх дуже мало.
Угу. Тобто треба все ж таки зменшувати, так, її в раціон.
І, ну, основа, я так зрозуміла, це е, каші, це е, фрукти і, і горіхи. Ось. Ну і зараз, думаю, дуже актуально це сухофрукти, то, що можна вживати.
Так.
До речі, сьогодні Міжнародний день щастя. Скажи, будь ласка, ти, ну, я то знаю, що ти щаслива людина, а ось ти себе відчуваєш щасливою?
Е, так.
А ось е, що дає тобі відчуття щастя?
Е, Я вважаю, як і кожному, відчуття щастя дає задоволення основних потреб. Е, Це не тільки фізіологічні потреби, наприклад, але й потреба в любові, потреба в самореалізації, потреба в безпеці, в спілкуванні. Для мене дуже важливим, визначним нас- насправді є це потреба реалізувати і, і також е, втілювати всі мої ж- життєві цілі, інтереси.
А подорожі, наприклад. Я знаю, що ти багато-багато подорожуєш.
Е, так, подорожі – це дійсно те, що приносить мені щастя.
А може, поділишся, ось в яких країнах ти була, де подорожувала, можливо, якісь враження, де най- найкраще склалося?
Е, насправді, е, я не так мало була за кордоном, але всім раджу подорожувати до Італії, тому що насправді в цій країні неможливо бути нещасливим.
Тобто там самі люди, да, несуть ось, я так розумію, ось, це, ось цей позитив, якусь таку приємну, гарну енергетику.
Так.
А, Вікуся, а скажи, будь ласка, ось мені цікаво ось саме з медичної точки зору, ти, так як ти психотерапевт, а чи існує якась, можливо, формула щастя? Ось, чи як можна зробити себе щасливішим? Ну, все ж таки, щастя, воно не залежить від е, нашого достатку, від наших фінансів. Це внутрішня якась е, потреба, бажання.
Ну, зараз я не скажу нічого нового, але це любити себе.
Саме головне, так?
Так. Кожного разу любити себе, дозволяти собі, е, п- ставитися уважно до своїх потреб. І все. Цього достатньо для щастя.
Ну і, мабуть, важливо ще вміти дарувати ось щастя іншим, створювати настрій собі, своїм друзям. Ось.
Так, людина, яка любить себе, вона не може не притягувати любов до себе, відповідно.
Ось. А я знаю також, що ти вивчаєш дуже-дуже багато мов. Ти розмовляєш англійською, ти розмовляєш німецькою, так? Французькою. Далі підскажи, бо я вже забулася.
Е, ну і дещо я вчила польську і італійську.
Польська, польська і італійська. Це п'ять мов і плюс українська і російська вже виходить у нас сім. І сьогодні, до речі, ще одне свято – це День французької мови. Ось, що ти можеш сказати про цю мову, ну, при, принаймні з тих мов, які ти вивчила, як вона тобі давалася?
А я почала цю мову вчити в школі, тому що в мене була така змога. Потім у мене була така можливість навіть спілкуватися із людьми, французами. І особисто для мене вивчення мов – це хобі. І е, найбільше приносить мені задоволення – це, напевно, читати мовою оригіналу, дивитися фільми, тобто якісь культуральні аспекти. Ось. І французька мова – це мова, перш за все, дуже багатьох письменників, філософів, психотерапевтів, наприклад.
Психотерапевт, а ну поясни.
Наприклад, наприклад, Лакан.
<laughs>
<laughs>
Не знала, вперше чую.
Тобто, <laughs> тобто не тільки німецька насправді.
А ось е, ти спілкувалася з французами у Франції, ти поки що не була, але мала таку можливість, ось коли французи приїжджали до нас, ти з ними товаришувала.
Ні.
Що можеш сказати про них?
Це дуже відкриті люди. Відкриті до всього, до життя, щирі насправді. Насправді, може, ми вважаємо їх дещо такими занадто елегантними, там, романтичними. Насправді, ці вони більше нагадують мені дітей, у них менше, можна так сказати, так назвати, зажимів, які є у нас в країнах пострадянського простору.
Угу. Ну, о, сама мова їхня, вона просто, не, не, не знаю, вона настільки гарна, настільки, ну, українська мелодійна, звісно, але французька, мені здається, вона така теж якась романтична. Ось, декілька слів, побажання нашим глядачам.
Bonne journée à tous.
Е, гарного дня.
Так.
Оу! <laughs> А я нагадаю, що у нашій студії була Вікторія Король, яка веде здоровий спосіб життя, вивчає різні мови і просто позитивна і хороша людина.